Дитячі куртки Extra 10 кг, 6 євро за кілограм. Іде така теплесенька, маленького розміру для хлопчика. Далі йде безрукавочка. Вона йде тепленька, така світла від Дізеля, оригінальна. Бачимо, як гарно виглядає. Далі дитяча вона йде легесенька на 80 сантиметрів має. Далі йде така тепленька, гарна на 140 сантиметрів. З капюшоном дуже гарним курточка. Далі у нас така безрукавочка з капюшоном тепленька. Потім знову безрукавочка, трьохколірна, і вона йде теплесенька всередині. Далі у нас синя, синя звичайна така курточка. На підкладочці вона йде легенька. Далі йде знову балонова від Primark. Така гарна куртка. Далі біла, легенька. Така курточка з кишеньками, з капюшоном. Ніжно-розова курточка, маленька. Так вона виглядає. Далі ніжно-розова. Така гарна від, бачимо, що від Adidas. Отак вона виглядає. Далі у нас синя балонова, вона легенька, теж подовжена з кишеньками. Така дуже гарна в клітиночку, як і дуже-дуже теплесенька. Вона повністю утеплена, така курточка подовжена. Далі у нас така гарна, теж куртка. Звичайна, синя з капюшоном і теж багато кишеньок є. Така легша така курточка. Далі у нас легенька курточка з машинками. Далі така куртка легша, така спортивна, такого м'ятного кольору від Зари куртка. Далі у нас трошечки довша, теж гарного ніжного такого кольору. Далі жовта, теж подовжена, з капюшоном, з кишеньками гарна, ніжно-розова. На 3-6 місяців. Дуже гарна курточка. Далі зелена у нас від S. Oliver, оригінальна. Отак вона йде. Далі у нас така курточка, теж дуже гарна. На більшу дівчинку, і вона йде тепленька. Така курточка синя, звичайна. Потім у нас ще одна такого, але чорного кольору, аналогічна, теж подовжена, де срібна на 36 см.
Далі безрукавочка. Така у нас іде тут, розміру не пише. Далі у нас чорна, звичайна. Пише для дівчаток. Така з кишеньками. Потім у нас така дуже гарна термо, як термокурточка, вона йде теплесенька, всередині на підкладочці. І останні дві курточки — це безрукавка синя, звичайна з кишеньками, і синя кофточка, курточка, пише, що на 6-9 місяців, отака гарна. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.